Доброго ранку. Заряджаємося на новий день. Сьогодні не буде чаю чи кави, просто водичка. І сонечко, звісно ж. А я побігла на закупи. Ну, ось я вже прийшла з магазину. Зараз швиденько буду все діставати. Сьогодні роботи багато запланувала. Трошки скупилася, небагато. Хочу зварити супчик зелений такий, чи з кропивкою, не знаю, чи з щавликом, чи квасець, як я ж називають. Капуста вже трошки впала в ціні, але кілька днів тому була менша ціна. Це я прийшла, дивлюсь, знов по 80 гривень, <clears throat> хоча була по 60. Огірки впали теж в ціні, по 60-65 гривень. Взяла 3 штуки, там 50 гривень вийшло. Сир був по знижці. Взяла 2 планшетки таких до чаю. Кетчупи ці смачні дуже, Асканія, торгова марка. Взяла 2 види до шашлику і лагідний, вони по 18 гривень були. А так ціна їх без акції 35 гривень, 36. Смачненькі дуже. Ще задумала варити борщик, тому взяла моркви і бурячка, бо свого вже давно немає. Морква по 40 гривень за кілограм, а бурячок був теж в ціні 25, здається, гривень. Помідорки 84 гривні були за кілограм, але були і дорожчі, там і по 130, і по 150, жовті, там рожеві, вони дорожчі завжди йдуть. Ну і рослинки свої оприскувати взяла триходермін, заходила в садовий магазин. А це вже мій ранок на городі. Пішла, думала посадити між там картоплю, де померзла в нас, думала між тими рядками моркву посіяти чи бурячок. Бачу, що вона така, ну, суха вся була. Я думала її продерти, але бачу, там знизу видно, паростки якісь попускали. Ну, може, з нею щось і буде, але вона все одно вже не буде ранньою. Вона буде така, як та інша картопля, яку ми трошки пізніше висаджували, то вона просто буде однакова з нею. Та картопля теж уже посходила. Надіюсь, більше заморозків не буде, хоча бачила в інтернеті інформація, що на 5 число теж можуть бути заморозки. Ну, таке.
Чесночок я прорвала його з цибулькою разом, ну, бур'ян прорвала. І тепер помульчувала його. Була можливість, нам привезли субстрат від грибів, такий перепрівший. Ми там склали на купу, будемо собі розкладати під наші рослинки. Я поскладала, але потім ще буду трохи від стебла відгортати, щоб на саме стебло сильно не попадала мульча. Ну, воно, правда, сухе, але все рівно. Мені більш подобається, коли воно трохи далі від стебла, то ще буду поправляти. Подобається мульчувати взагалі, ну, такий варіант суперовий, підживка зразу йде, дощ, особливо я, виходить, розклала, і потім дощ пішов. І малесенький, правда, був дощ, і я вже винесла свої помідори, у мене тут розсади зовсім мало. Багато чого я зразу відкритий ґрунт посіяла, але щось не бачу там сходів, тільки капуста посходила. Ну, таке я і собі за мету особливо не ставила в цьому році щось багато насівати. Трошки там посіяла, це кавунчики, там квіти, це огірочки. Посіяла в хаті, я лишала розсаду. 7 штук посіяла, зійшло тільки 4, а 3 взагалі нуль. Я їх продовбала, бачу, що вони взагалі якісь наче підгнили чи що, ну, немає з них ніякого толку. Там взагалі не зрозуміло, що в тому ящику, все потрішки. Там помідори в мене були жовті, червоні, черіки і звичайні кіляна на засолку. Або маринувати, або засолювати, не знаю. Редька, редиска, неправильно висловилася. Я не знаю, що мені з нею робити, щоб в нас була редиска. <laughs> Скільки я її не сію, вона все одно витягується. Ось така, бачите, вона не набирає масу. Вона просто залишається, така витягується. І як кожен рік, це четвертий рік я підряд сію її, і під осінь сіяла, навіть коли температура падала, я не знаю вже, що їй давати. І посіяли тоді, коли було холодно, ну прохолодно, щоб вона не перла вгору в листя. І поливаємо, і я не знаю, чого вона знов не набирає масу. Вже всі давно свою редиску їдять, а вона так і стоїть. Гарна, густа, листя гарне, густа, все. А всередині нічого немає, ніяких коренеплодів. Таке суцільне розчарування у мене з цією редискою. Ну, це що в мене цибулька там потикана де-не-де. Так я вже по цибулі посіяла її. Бурячки столові посходили. Чомусь де-не-де взагалі немає, а місцями такими прямо, як то взяла жменями, порозкидала, <laughs> якось так воно вийшло. Такі сходи, не сказала би, що прямо погані, але і давно посіяні, щось повільно дуже все росте, на місці стоїть. Ось бачу, насіння навіть не загорнуте залишилося.
Потім я пізніше пройшлася по всій грядці, бо в мене там багатенько буряка посіяно, то багато знайшла насінин, такі, що були згори, лежали просто на ґрунті, на поверхні, то я вже їх пальцями так закидувала. Це ми підготували грядки під помідори, ті, що я вже винесла. Вони ще кілька днів у мене постоять на вулиці, трохи позакаляються. І буду висаджувати, бо я вже так не хочу їх в хату це волочити, туди-сюди ті ящики, вже хочеться на вулицю пересадити. То ми зробили агроволокном, агротекстилем, точніше, зробили три грядочки, такі в нас будуть. І помідори, перчик, ну і що там в мене ще буде, я сюди висаджу. Ось в мене на клумбі якісь квіти зацвіли. Я не знаю, як вони називаються. Я колись питала в дівчат, вони казали, як я вже забула. Ну, вони всередині такою цибулькою йдуть. Це один вид, а потім пізніше там ще зацвітають такі дуже високі, вони майже під 2 метри в висоту ростуть. Я не знаю, <laughs> що то за квіти такі. Ну, вони схожі до цих, але вони більше якісь відкриваються. Такі, наче з такими кульками потім на краєчках. І троянда, вона, я не знаю, ну, вона ж схожа на штамбову. В минулому році вона цвіла практично весь рік, аж до морозів. <clears throat> І теж дуже висока була. Вона десь метра 3 вигналася. Ми її на зиму обрізали, але не під самий корінь, як то кажеться, не залишали мало, лишили ось такі великі стебла. Але оце одне, мабуть, вимерзло. Я думала його вже відрізати, але дивлюсь, що на ньому попускали зелені пагони. Хоча оцей низ таке коліно, видно, що воно сухе, але поверх все одно пустило. Нарцисики навіть розпустилися біленькі, бо жовті вже перецвіли. І ще тут тюльпани я забула обірвати, коли вони ще цвіли. Квіточку забула зірвати, то тепер ходжу тільки самі стебла зриваю, щоб воно трохи в цибульку давало. Бо якщо не обірвати, то цибулина міленька. І ще побачила, що ще якісь маленькі тюльпанчики зацвіли, такі цікаві. Вони маленькі дуже висотою. Бо ті, що цвіли, вони вищі набагато були. Це теж такі гарні. Бачите, вже поперецвітало все, я трошки не встигла, бо якось так спека була в ці дні, вони дуже швидко перегоріли. Ну, тут я вже обірвала. Ще прибирали, я шукала там стаканчики на розсаду і знайшла ще, стояв у нас за ящиком цілий кіш з квасолею. Якби не шукали там стаканчики, то яйця не побачили, то зараз ще візьму трохи її. Треба буде замочити, мабуть, і десь на днях посаджу. Ну, така вона невелика, якась міленька. Я навіть не пам'ятаю, у нас було 5 сортів, і це один, який залишився, який з нами переїхав, <laughs> скажімо так. Тому буду працювати й далі. Дякую за увагу.